У залі Кременецького районного будинку культури яблуку ніде впасти. Хтось прийшов, аби долучитись до доброї справи, а для когось це єдиний спосіб поспілкуватись із тими, у кого схожі проблеми, відчути увагу і турботу.
Ми збирали кошти, збираємо подарунки, хто чим може поділитися, об'єднуємо разом, щоб зробити таке свято для цих діток.
Дітей з особливими потребами, крім концерту, чекали подарунки. А хлопчик Ілля отримав можливість продовжити таке необхідне лікування. Проблем у таких сімей багато – мізерні виплати, дорогі ліки, а ще хтось із батьків змушений залишитись вдома, аби доглядати за неповносправною дитиною.
Нам обов'язково потрібно кардинально щось міняти в нашій країні, щоб ці люди мали хоч якусь невелику увагу. Тому що це неможливо жити за тих тисячу гривень, яку вони получають. І люди, які доглядають інвалідів, вони не можуть працювати. А вони повинні сидіти біля цих хворих дітей, і за ту тисячу просто неможливо вижити, це просто нереально.
До двох з половиною мільйонів неповносправних в Україні додалося ще понад дві тисячі тих, хто повернувся з інвалідністю з антитерористичної операції.
Якщо не буде ніяких змін в законодавстві, ці воїни скоро залишаться сам на сам з бідою, як всі інваліди України. Тобто мізерна пенсія, взагалі майже, можна сказати, немає ніякої соціальної допомоги, окрім цієї пенсії. А всі ми знаємо, яке дороговартісне лікування, реабілітації.
Аби покласти край злиденному існуванню неповносправних, їх сім'ї і благодійники вирішили звернутись до керівництва держави.
Ми хочемо звернутися до благодійних організацій, громадських організацій інвалідів, до батьків інвалідів з такою проблематикою, щоб ми звернулися до президента з проханням, навіть з вимогою, щоб держава лицем повернулася до проблем інвалідів. Сьогодні ми зачитаємо лист звернення до президента і цим самим хочемо звернути на злиденне життя наших інвалідів в сучасному суспільстві України.